Як Діма як познайомився зі своєю?
О, то, то я не знаю, я не скажу, бо я не...
Ну, ну менше, більше, як, як привів до, до тебе невістку і казав.
Ні, ні. Ні, я то, я то не пам'ятаю. Я то казати, я не пам'ятаю, то де.
Як не пам'ятаєш?
Ні, я то, то не пам'ятаю, Петя, я то казати не буду, бо то я чисто їх особисте, я нічого не буду. Я не пам'ятаю того. Менше з тим, ти вже включив?
Так.
Е, одним словом, мої діточки, дякувати Богу, що маю е, трьох діточок. Е, Дмитро, невісточка Рома, їхні діти Михайлик, Олежик і маленька Юля. Дякуємо Богу за все.
По скільки вони нині мають?
Троє дітей.
Ні, по скільки років мають?
Е, Михайлик дванадцять років, е, Олежик вісім років і Юля має два місяці. Е, Людмилка моя вийшла заміж за е, Олександра Пицьківа, нашого односельчанина, однокласника свого. Мають е, двоє діточок, Наталочку тринадцять років, е, Анастасію дев'ять років. Ну і Бог дасть, буде ще, будемо, надіємося.
Якби, аби не були здорові.
Так. Михайлик мій студент, п'ятий курс, слава Богу, здобуває освіту стоматолога.
Теж на стоматолог Діма.
Так, так.
А, а то есть, десь коло Діми, напевне.
Ну, в суботу не раз він в...
Ні, ну але чому вирішив, що стоматолог? Він просто.
А, чому вирішив? Я і не знаю, чому він собі так захотів. І так Людмила колись захотіла, що хотіла бути стоматологом.
Ну чекай, ну а Людмила хіба не стоматолог зараз?
Тоже, ну, але як вибирала професію, то теж вибрала собі стоматолога.
Бо я знаю, що вона там зараз в селі сам стоматологою, а, а не в селі?
Е, у, у Рожнятові.
По-моєму, раніше в селі була.
Ну, так колись починала в селі, а тепер нема вже того кабінету в селі.
Нема.
Нема.
Тому раніше був в сільській раді один, там був один.
Ну, в сільській раді то інше, то приватний, приватних людей. А в медпункті то Дмитро був і Людмила була, але е, то так, е, згідно з медичною реформою у селі закрили стоматологію.
Та я знаю, що я ходив колись на перевірку.
Вже лише у Рожнятові, і то небагато, а
А на основі чого закрили?
та реформа так каже.
Ага.
Згідно з реформою, е, приватні, прошу дуже, відкривайте. Дмитро відкрив собі приватний кабінет і в приватному працює.
Він в Рожнятові зараз.
Так, так, і Людмила в нього при...
А він де там, в лікарні чи де?
Ні-ні-ні.
Там, де був цей?
Е, він, його кабінет там, де колись був ресторан, приміщення. Там меблі тут має, а він з другого боку.
Ага.
Угу. І все. Та й слава Богу, коби здоров'я, коби все. Я вже, я вже змерзла, Петя.
Я. Ясно.